Чи користуєтесь укриттям?
Іноді.
Чи в вашому районі є укриття?
Ні, його немає. Якщо я знаходжусь десь поблизу укриття, де воно є, то я користуюсь. Якщо ні, то
Ні, немає.
Не було.
Ні, у нас немає.
А який це район?
Ну, біля ЖК, це первоцвіт.
Чи користуєтесь укриттями?
Ні.
А в якому ви районі проживаєте і чи є у вас укриття?
Є в підвальному приміщенні, там немає світла. І, ну, як підвал, є підвал. Я там не була, але коли були оце багато шахедів, то дівчата казали, що там немає світла.
Укриття — це кожен підвал, це по законодавству в воєнний час. Всі повісили замки, бо там огірки стоять, щоб бомжі не покрали. На початку війни давали дозвіл тим, хто проживає в самому будинку, збивати ці замки. Зараз притягують до відповідальності, що самовільно збивають замки. І це вулиця Гудзя, 16.
Біля третьої школи живу.
А чи у вас є там укриття? Чи
Є. Є. Ну я ним не користуюся.
З якого ви району?
Банківська.
Чи є у вас укриття?
Так.
Чи ним користуєтесь?
Ні.
Як взагалі оціните умови?
Ну, ми там підвал в школі, і там він великий, ну, нормально.